О, знову зробити два кіла зі снайперської гвинтівки і перемогти за дев'яносто секунд. Дасть другий. І можна когось замінити. Давайте ось цього замінимо. Напевно, на ось цього. І скоро ось цей відчиниться. Ну, третіх пізніше будемо відчиняти чи брати. Спочатку всіх других візьмемо, а потім вже на третіх перейдемо. Снайперська гвинтівка. І пістолет давайте, напевно, замінимо. Я дуже сильно сумніваюся, що на мідл хтось вийде. Це все-таки не змагальний режим. Єбать, в мене бот розумний. Якщо тут нікого немає, то вони... Є, я двох загатив. І два завдання одночасно виконав. Я на А сяду. Будуть, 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 будуть. Ой, промазав. І начебто ще одна перемога і все. Я сумніваюся, що туди пішли. Скоріше за все на Б. Серйозно, він не помер?
Ну, я сумніваюсь. А, все. Знайшли останнього. Так. Літо. Знову незрозуміла мені карта буде. Шотган. Два кіла шотгана і начебто перемогти. Кого замінимо далі? Давайте, напевно, ось цього замінимо на когось з цих. Ну, ось цього, наприклад, давайте візьмемо старт. І ще одного залишається змінити, і в мене вся команда буде другого рівня. Окей. Висуватися так висуватися. Окей, куди мені бігти? Одного. Ще одного треба вбити з дробовика. Ще одного з дробовика загатити і все завдання виконане. О, блядь. Можна це якось скіпнути, а? Тупо почав стріляти в свого, ну точніше мій переді мною тусуватись почав, і все, і я мертвий, і він мертвий.
Ще один живий. Довго бігати буде. І хулі він став. Заховайся, блядь, потім перезаряджайся. Що за мода нахуй перезаряджатись перед противником? Ой. Так, цього разу я туди не піду. Є. Уєбать в голову з цього. Савапа прилетіло. Ну, кіл з дробовика я зробив, отже мені не доведеться паритись з дробовиком, можна брати гвинтівку і фігачити все підряд. Так, давайте це.
Мінус один. М. Блять, сука. Люблю я перезаряджатись, коли довкола мене вороги. Коли я вже позбудусь цієї звички, а? От завжди вбив одного перезарядка, вбив одного перезарядка. Ну вистріляйте ті набої, якщо багато ворогів, та й забудь. Ні, все лізу до цієї клавіші R. Ну і довго ця вся хрень бігати буде туди-сюди. Ну і довго. Походу довго, бо щось вони по кругу бігають і все це зупиняється кожних два метри. Є, начебто все. Фініш.
Ну і останнє завдання в третьому етапі, так сказати. Давайте замінимо іще. О. Погано я зробив. Погано я зробив цього і цього. Все, далі збирати на... На, на, на бійців третього рівня. Вони якраз відчинились. Скоро вже четвертий відчиниться, я тільки третій почав збирати. Балпоп якийсь. Ось таке. Зрозумів. Трішки нестандартна зброя. Не вбив. Зато за дев'яносто секунд виконано. Давайте далі. Нікуди він побіг. Грьобаний виродок. Не подобається мені ця пушка. Ну окей, ще одне завдання, по ідеї, як мінімум є. М-м, ніде ця фігня була, ось тут.
Погнали. Ти кидайте що завгодно, мені яка різниця. Одного треба зафігачити і все. Ну, бомба в мене. Я постою, почекаю, він все одно повинен сюди прийти, що все. Чекати не доведеться, перемога, фініш. І відкрився четвертий епізод, так сказати, з, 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 з скількох там, шести. Так, шести, четвертий відчинився.